Вітаю всіх! Виїхав я на коп. От приїхав я на таке поле. Я недалечко від траси, недалечко від міста. Сьогодні погода така хороша, думаю, вийду, прогуляюсь, вигулюю свого друга он. <laughs> Ну, і я сьогодні на такому полі ходжу. От, і от збоку поле засіяне. Там, де засіяно, там і стояли хатини. Там, де я зараз ходжу, тут ніби нічого не було. Я на карті бачу якісь доріжини, як то би проходили, так що буду я тут розвідувати, буде щось цікаве, буду включатись. Все. Приємного вам перегляду, а мені хороших знахідок. От, люди, в мене перший сигнал і вже більш-менш щось нормальне. От дивимось. От. Це колечко обручалочка. Так. Перший сигнал і відразу щось цікаве. Ну, от така от знахідка. Все, так і будемо тут ходити. Тут проходила, я подивився на карті, дорога. Так якось косо криво. Я тако буду зігзагами, змійкою ходити. Може, щось зловлю. От сигнальчик зловив одненький. Жаль, звичайно, що те поле засіяне. Але як вже є, будемо виходжувати з того, що маємо на даний час. Все, шукаємо далі. Так, і веду я тут пошук, але я вже перейшов на іншу сторону. Там за цим горбом буде та дорога, траса, а я вже в іншій стороні поля. Ось. Отут якісь кущі такі. Там повинна бути хатина. І он ще одна хатина. І отут, я так думаю, що стояла хатина, де дерево росте. Ну тут її от цегла попадається. Вон різні камінь, скло. Може, щось і тут і було. Зараз я буду дивитися. І в мене от сигнальчик металевий був. І от подивіться, люди. Подивіться, яке зубило здорове. Ну, прикольна знахідка. Буду шукати далі. Ось, люди, підійшов я до такої хатини. Вона вже розвалюється зовсім. Тут же, може, хтось і шурфив, вон грубо розкидана. Можливо, вже щось тут і шукали. Я вже був біля цієї хатинки.
Все тут розломано, побито. Так, що там на горищі? Ну, тут мусорка, просто мусорка. Все побито, поломано. Такі бутлі лежать скляні. Так, зараз я вийду. Що там на горищі цікаво? Ну таке. Ось така хатинка, люди. Зараз тут трошки походжу біля неї, але сумніваюся, що щось знайду. Тут просто куча мусору вон. Ну, буду включатися, якщо буде щось цікаве. От, люди, я вже приблизився до села, от вже майже в селі самому копаю. І от в мене сигнальчик був, я думав, що кусок міді, якоїсь чи латуні. І от дивіться, так стирчить. І я тако дістаю. Дивіться, що тут. Що тут в мене є? Це хрест. Та ти що? Це Миколи II формату. Імперія. Я в шоці. І частина його тільки. У мене один ліпісток є, теж царя. І тут я бачу є те саме. Я в шоці. Оце знахідка. Крутяк просто. Ну зараз, люди, я підчищу і подивимось далі. Отака, люди, знахідка. Віру, царя. І ще щось тут має бути, я вже й забувся. Я ще цілого не піднімав ні разу. Ну зараз буду шукати, може ще є десь два лепестка тут. Зараз тут буду по колу ходити. Так і ходжу я тут. Сигналів майже немає взагалі. Б'є шмурдяк один. Кусочки тут алюмінію валяються різного, латуні. І от у мене такий сигнальчик от.
Щось таке непонятне і цікаве випало. Що б це могло бути, навіть не знаю. Так що, люди, підказуйте, можливо, хтось знає. Ай. Ще трошки я тут походжу і буду вже йти додому, збиратися йти до машини. Я виїхав ненадовго, приїхав десь я в 11 годині, зараз година друга. Так що годинку десь походжу і буду я їхати. Так що таке, люди. І ось в мене сигнальчик, я викопав ямку. І от він. От. Гудзик. Я вже бачу, що це Польща. В такому поганенькому стані. Вушко, мабуть, то не ціле. Не видно його щось. Може зігнуте, але більше всього, що немає. Да. Вушка немає. На цьому полі, тільки там, де засіяно, то я піднімав гудзиків досить багато. Тут, мабуть, то в мене найбільше гудзиків попалося. У мене якось там і коп називається щось. Гудзиків, я не пам'ятаю вже навіть. Це був того року, було зимою я приїжджав сюди. Ну, буду шукати я далі. Так, я ходжу тут, люди. Тут, бачите, куча цегли, куча кераміки. Та тут все, що може бути. Метал попадається, скло. Взагалі, видно зразу, що тут була хатина. Це точно. І в мене сигнальчик був. Я викопав тут ямку. І вже нарешті я вже бачу, що монетка. Монетка, дивіться, люди. Це 5 грош. Ну, я ще в цьому році не знаходив гроші. 5 грош Польща. Все, вже початок покладено на монетки. Надіюсь, може ще щось знайду. Шукаємо, люди. Ось в мене був сигнальчик. І от, щось таке цікаве випало. Так, що це таке? Це ніби від тумбочки закрутка, така ручка. Ну, щось таке. Може від шкатулки якоїсь.
Ось така знахідка. Шукаю далі. От, люди, вже вертаюсь я туди, звідки починав. От вже до траси доходжу. І йду я тут ось так з цієї сторони і йду сюди. Тут була так доріжена, і аж переходила на інше поле. Там через трасу ще одне поле. І воно так ішло. Раніше була головна дорога ось через це поле. І я так йду змійкою, аби щось схопити, якийсь сигнал, і що, взагалі нічого не було. Глуш, просто глуш. І от ще щойно тільки в мене був сигнальчик. Я от раз купнув. І от. Щось он кругліє мені. Мабуть, це не монетка, а більше всього якийсь гудзик. Ну. Ну, схоже щось на гудзик, але лисий. Ну, нічого такого там цікавого немає. Буду вже йти до машини, так як час піджимає трохи, так що вже буду їхати додому. Походив я вже тут все. Походив по цих місцях скрізь, розвідав. І все, на сьогодні вже достатньо. От мій результат, люди. Результат невеличкий, але хоч щось. Це буквально 11, 12, 13, 14, 15. Це 4 годинки копу. 4 годинки копу. От такий знак мені крутий попався. Ну, з утратами. Це Олександр. Якийсь Олександр, я не знаю. Третій, мабуть. І польський гудзик, орлянка, 5 грош, обручалочка і якийсь гудзик непонятний. У мене ще були знахідки, але я вже не буду показувати, там шмурдяк в основному, там різна латунь, там ложки мідні, там, ну коротше, нічого цікавого. Ну, ложки не цілі, з утратами. Так що немає такого, щоб щось показати. Оце все, що я сьогодні знайшов. Отакий результат. Все, люди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І до нових зустрічей в нових відео.